Історія живе не тільки в книжках.
Бібліотека ка пе і запрошує дізнатися живі історії про людей, які творили Київську політехніку. І сьогодні ми зустрічаємося з Миколою Євгеновичем Пономарьовим, доцентом кафедри фізичної хімії, кандидатом хімічних наук. І він розповість нам про викладачів легенд хімічного факультету ка пе і.
Київський політехнічний інститут було створено сто двадцять п'ять років назад, як ви знаєте, і спочатку він носив імперське ім'я Олександра Другого, хоча до його створення доклали зовсім не російські чиновники. Навпаки, він був створений зусиллями, в першу чергу, місцевих підприємців, меценатів, євреїв, Гальперіном, Бродським, українцями Терещенком, Ханенком, Симиренком і іншими. При цьому політехнічний інститут створювався як передовий виш Європи. Для того, щоб створити, наприклад, хіміко-технологічний факультет, один з чотирьох перших, він тоді називався хіміко-технологічним відділенням. Відвели цілий корпус, в якому ми зараз з вами знаходимося, четвертий корпус ка пе і, найстаріший. І створили найсучасніше обладнання, привезли. Створили все, що було як в кращих технічних університетах Європи. Орієнтувались на Страсбург, на Ляйпциг, які були на той час передовими технічними вишами планети. Сюди виписали, запросили найкращих світовим ім'ям фахівців. В першу чергу це наш перший декан Михайло Іванович Коновалов, відомий дуже вчений, спеціаліст, розробник парофазного нітрування алканів. Це професори Сергій Реформатський, Левко Писаржевський, який був співтворцем разом з американцем Льюісом електронної теорії будови речовини. Це Микола Приліжаєв, який відкрив синтез епоксидів окисненням алкенів над кислотами. Це багато інших учених. І серед перших студентів ка пе і теж були дуже відомі вчені. І президент Польської академії наук, його бюст стоїть у нас на вході в корпус. І це академік Думанський, творець Інституту колоїдної хімії, хімії води. В ка пе і працювали академік Володимир Плотніков, який доклався до того, що створив при ка пе і Інститут хімії, і з цього інституту хімії при нашій кафедрі, до речі, кафедрі фізичної хімії, де ми знаходимося, звідси вибрунькувалися всі хімічні інститути Академії наук, тільки в Києві їх більше десятка. І все це було створено тут, на хімтехі ка пе і. Після Другої світової війни в нашому інституті, зокрема на нашому факультеті, теж працювало багато видатних вчених. Серед них Федір Степанов, це один з творців хімії каркасних сполук. Це наш багаторічний ректор протягом тридцяти років ка пе і очолював Олександр Плегунов. Це Олександр Пащенко, один з розробників технології отримання кремнію органічних сполук, який придумав, як зробити так, щоб не згоряли, входячи в атмосферу, космічні кораблі. Це Лев Антропов, електрохімік, за підручником якого учаться студенти багатьох десятків країн. Підручник його «Теоретична електрохімія», виданий за кордоном, дуже шановний в багатьох країнах. І оскільки моє життя проходило переважно на двох кафедрах нашого факультету, це кафедра фізичної хімії, де я працюю, і кафедра органічної хімії, технології органічних речовин, де я навчався і з якими я дуже тісно співпрацював і співпрацюю до сих пір, розкажу про кількох учених, дуже цікавих, в тому числі тих, про яких ми мало що знаємо. Серед викладачів кафедри фізичної хімії, перш за все, треба відмітити одного з її творців, не першого, але, мабуть, найвидатнішого завідувача кафедрою, це Володимир Олександрович Плотніков. Плотніков завідував кафедрою в дуже непрості часи, це були двадцяті-тридцяті роки, коли працювати було надзвичайно складно. Менше з тим, він розвинув на кафедрі дуже цікавий напрямок, це фізико-хімія неводних розчинів, які потім продовжували його учні і, так би мовити, навіть наукові внуки. Володимир Олександрович був роботоголік і дуже багато і ефективно працював навіть в нелюдських умовах. Так, в тисяча дев'ятсот двадцятому році він надіслав в німецький дуже авторитетний журнал статтю про дослідження неводних розчинів. У відповідь прийшла супліка редактора, що, шановний пане Плотніков, пане професоре, ми з задоволенням приймаємо вашу статтю, вона прекрасна, вона дуже цінна, але нас дивує, чому ви вибрали для роботи таку незвичну температуру дев'ять градусів Цельсію.
Ну, бідні німці не розуміли, як можна працювати при цій температурі. Ми з вами розуміємо, тому що у нас тут в нашій аудиторії взимку температура рідко піднімається більше восьми градусів Цельсію. дев'ять градусів – це вже цілком робоча температура. Другим вченим, про якого я хотів би розказати, це Онуфрій Кирилович Кудра. Онуфрій Кирилович був, як кажуть, селянський син, або, як кажуть англійці, self-made man. Став професором, став видатним вченим, він продовжував роботу Плотнікова і, зокрема, зробив дуже цінні дослідження, практичні, щодо виділення алюмінію металу з неводних розчинів за кімнатної температури. Як ми знаємо, це дуже енергозатратний процес, який проходить при температурі більше семисот градусів Цельсію. А тут він зумів це зробити, так би мовити, в комфортних умовах. До всього у нього був дуже такий хороший науковий підхід, в найкращому значенні цього слова. Наприклад, коли він захворів, у нього виявили каміння в нирках. Він поцікавився, скільки того каміння, яке воно. Йому зробили У З Д, і він за фотографіями визначив приблизну масу цього каміння. І порахував сам, скільки потрібно випити води, щоб це каміння розчинити. Вийшло всього-навсього дві з половиною тонни води треба випити для того, щоб каміння розчинилось. І уявіть собі, за три роки він ці дві з половиною тонни води випив, вимив з себе всі каміння і став здоровою людиною, дожив майже до дев'яноста років, був бадьорим і завжди науково продуктивним. Його учнем і науковим продовжувачем був надзвичайно яскрава людина, яку вже мені довелося самому знати, просто феєрверк і в науковому плані, і в людському. Це Юрій Якович Фіалков, наш завідувач кафедри, який, власне, колись взяв мене на роботу. Юрій Якович мав безліч талантів. Перш за все, це був талант оповідача. Він е, читав лекції так, що ми просто сиділи, заслухувались, дуже часто відкладали ручки і, і просто його слухали. Це була майже поезія. І, е, крім того, Юрій Якович мав талант знайомитись з людьми і знайомити людей. Він мав талант відшуковувати серед цих людей дуже здібних. Про те, що я хороший студент, він пам'ятав більше десяти років і, зрештою, запросив мене на роботу. Так само на кафедрі при ньому було ціле сузір'я людей здібних, працьовитих, енергійних. Юрій Якович був не тільки дуже добрим вченим, надзвичайним ерудитом. Він публікував багато книжок.
Він взагалі багато публікувався. Ось одна з його спеціальних книжок про фізико-хімічний аналіз. Він займався переважно неводними розчинами і був одним з найбільших авторитетів в Совєтському Союзі з неводних розчинів і, зрештою, отримав за це в тому числі і державну премію. Але не тільки цим одним він жив. Він був надзвичайно талановитим популяризатором науки. Видав більше десяти книжок, я їх зараз деякі перерахую. Ось ця невеличка книжечка, називається вона «Не тільки в воді». Вона читана, читана, перечитана багатьма, не побоюсь сказати, тільки цей екземпляр десятки людей перечитали, студенти хороші беруть у нас її читати. Це надзвичайно плідна книжка, яка допомагає людям, які хочуть більше знати, причому вона написана так, що вона читається легко і не фахівцем, людиною навіть, яка не дуже добре знає хімію, і високими фахівцями. Вона для всіх. Саме тому вона науково популярна. Так само він, крім науково-популярних книжок, уявіть собі, він публікував багато наукової фантастики. Він публікував науково-популярні і статті, і книги. десять книг. Ну, деякі перелічу. Оповідання з хімії, Дев'ятий знак, В клетке номер, це про періодичну систему і про Менделєєва. Сделал все, что мог, це про Ломоносова. Не только в воде, как там у вас на бета-лире, це про космохімію. Необычные свойства обычных растворов. Свет невидимого, це про радіохімію. Юрій Якович був одним із передових учених по радіохімії, тобто хімії радіоактивних елементів тут була створена внизу колись, і її двадцять три роки назад відняли, цю лабораторію радіохімії. Зробили з неї, скажімо так, не до факультет, певно. Крім своїх наукових і популяризаційних талантів, Юрій Якович мав ще два таланти, так би мовити, не хімічних і не наукових. Це, перш за все, музика. Він був настільки талановитий, він мав абсолютний слух, що поступив паралельно з університетом в консерваторію. І добре там спочатку вчився. Потім довелось від-, вибирати. Батьки сказали, вибирай, Юра, або хімія, або музика. Зрештою, вибрав хімію. Але музику дуже любив, був завсідником Київської опери. Сам умів співати на співу, на свисту опери, арії з опер. Тому в музиці був і фахівцем певною мірою, і дуже знаним любителем. Його знали актори і любили. Крім цього, Юрій Якович любив мандрувати. Він не просто мандрував, переважно на байдарках, хоча зустрічав я його і в горах. Він разом з співавторами написав прекрасну книжку, дуже прикольну, скажімо так, «На байдарці за снагою», де бувалі туристи дали цілий ряд порад початкуючим байдарочникам, як треба організовувати похід, як його проводити, які небезпеки, які пригоди їх там можуть чекати. З Юрієм Яковичем, як і з кожним із нас, траплялися всякі і химерні, і прикрі випадки. І уявіть собі, не тільки в походах. Одного разу на початку вісімдесятих років його в числі кількох, здається, трьох дуже відомих вчених, один з них був академіком, несподівано викликали в Ц К К П У до тодішнього гауляйтера України Владимира Щербицького був такий. Він був, на хвилиночку, перший секретар Ц К К П У і член Політбюро Ц К К П С С. Їм дали завдання, кожному окремо, посадили в окрему кімнату, дали олівець, калькулятор. Завдання було обчислити, скільки золота потрібно, щоб покрити е, оту величезну статую з мечем і з щитом, яка нині бованіє над Дніпром і яку називали Родина-мать, ну а ми її називали Кльопана мать завжди. Вона була зроблена з титану. Звичайно, вона коштувала божевільні гроші, але Щербицькому забаглося покрити її золотом. На їхнє щастя, академіки і професори дали приблизно однакову відповідь. Вони обчислили, що покрити цю величезну статую золотом буде вартувати десяти тонн золота. Коли Щербицький побачив це, він зрозумів, що десять тонн йому в Москві не дадуть. От, і ця затія була похована на корню. Найсмішніше те, що Щербицький сам за освітою був начебто хіміком. Він закінчив Дніпропетровський хіміко-технологічний інститут. Але, як ми бачимо, в хімії зовсім не розбирався. І коли йому доповіли про аварію в Чорнобилі, ви знаєте, що він на доповідній записці написав, що це таке радіація. Серед викладачів і співробітників кафедри органічної хімії і технології органічних речовин, на якій я колись учився, увагу привертало незвичне подружжя. Це було подружжя науковців, доцент, а потім професор кафедри органічної хімії Енгельсина Олександрівна Пономарьова і її чоловік, науковець, доктор хімічних наук Генріх Федорович Дворко. Це подружжя було незвичайне дуже багатьма своїми рисами. По-перше, Енгельсина Олександрівна була, як і Генріх Федорович, ученицею дуже кваліфікованих людей. Це були академіки, у неї це був Андрій Іванович Кіпріанов, портрет якого є в шкільному підручнику, а у Генріха Федоровича це був Євген Олексійович Шилов, творець вчення про механізми органічних реакцій, ну, тут у нас в Україні. І вони вповні скористалися тим, що у них були такі видатні учителі. Енгельсина Олександрівна, як і Андрій Іванович, була видатним лектором. Її лекції слухали не тільки студенти. До неї слухати лекції приходили колеги, в тому числі із Червоного університету. Її лекції з органічної хімії знімало телебачення. Вона на лекціях не просто розказувала, вона запрошувала думати. Вона разом з студентами Пробувала знайти взаємозв'язки. Органічна хімія – це, якщо її не систематизувати, дрімучий ліс. Ну, для прикладу я розкажу, що в сімдесятих роках минулого сторіччя пробували оцінити, який відсоток від всіх знань, які накопичило людство, займає органічна хімія. Виявилось сімдесят відсотків всіх знань, всієї інформації. Ну, одних сполук тільки сто мільйонів сполук. І, мабуть, мільярди реакцій. Як в цьому всьому розібратися? От Елісина Олександрівна уміла це систематизувати, уміла зацікавити, уміла примусити студентів думати, в тому числі на лекції. Крім того, вона була одною з перших, хто запровадив науково-дослідну роботу студентів. До неї це була радше дивина, екзотика. Вона це ввела в закон, так би мовити, спочатку на кафедрі, потім на факультеті, потім в інституті Київському політехнічному, з допомогою, звичайно, проректора Олега Михайловича Бялика, який дуже сильно їй в цьому допомагав. І, зрештою, в масштабах всього Совєтського Союзу. До неї за порадами зверталися вчені дуже багатьох університетів і інститутів. Вона сама їздила передавати досвід свій в Середню Азію, Самарканд, Ташкент, Душанбе, Алмата, Прибалтику, Ріга і Таллін, і Ленінград, в Москву, в столицю, уявіть собі, в Тбілісі, в Баку, в Єреван, в Іркутськ далекий в Сибіру. Всюди її запрошували і всюди вона допомагала поставити оцю саму науково-дослідну роботу студентів, перетворити її з галочки на продуктивну силу, тому що студенти – це страшна сила, якщо їх правильно організувати. Багато разів її вихованці отримували дипломи на всесоюзних конкурсах студентських наукових робіт, а потім ставали, зрештою, її і Генріха Федоровича аспірантами, співробітниками. І таке бувало. Генріх Федорович був зовсім іншою людиною. Перш за все, почнемо з того, що він не працював в ка пе і до початку дев'яностих років. Справа в тому, що він був репресований. Його вигнали з партії, вигнали з роботи ще в кінці шістдесятих років за те, що він підписав відомий лист ста тридцяти дев'ятьох, дуже відомий в історії, про протест проти позасудових репресій і закритих судів в ес ер ес ер, який був направлений Брежнєву, Косигіну і Підгорному, керівникам тодішнього ес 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 ер.
За це його і багатьох інших людей талановитих повиганяли з роботи, і він мусив досить часто міняти роботу кілька разів. При цьому він на кожному новому місці набирав учнів, створював свою наукову школу. Наприклад, коли він працював у МАСМі, у нього було одночасно дванадцять аспірантів і пошукачів, які виконували дисертаційні роботи. Його звідти вигнали, не дали допрацювати, хоча за його технологіями в одній тільки Туреччині працювало два заводи, там був захист від корозії ним розроблений в ка пе і. Справа в тому, що він постійно співробітничав з викладачами і співробітниками ка пе і, не тільки з Енельсиною Олександрівною і її учнями. Співробітництво було ширше. І вони в тому числі розробили інгібітори, які тільки за один рік давали економ-ефект тільки на двох заводах Туреччини кілька сотень мільйонів доларів. Менше з тим його виганяли з роботи, і кожного разу він щонебудь нове придумував. Так, після другого згону, коли його перевели в інститут хлору, це був закритий інститут, такий свого роду хлорний ізолятор, як він казав, він зумів розробити абсолютно унікальний вердазильний метод дослідження кінетики гетеролітичних реакцій. Тобто більшість реакцій, які ми досліджуємо, це десь вісімдесят-сімдесят відсотків є гетеролітичними. От він розробив метод, який дозволяв вивчати швидкість реакції навіть тоді, коли час напівперетворення в такій реакції складає двісті років. Ну, як це можна зробити? Він умів. І ми, його учні, цьому вчилися, від нього переймали, і цей метод потім розвивали. Цей метод і зараз використовується, він живий, він ще не вмер, як писав Іван Франко. І все це він робив за допомогою Єнельсини Олександрівни і її учнів. Дуже багато цих учнів стали і його співробітниками, і разом з ним працювали, і розвивали науку. З початку дев'яностих років, коли Генріха Федоровича вже можна було взяти на роботу в ка пе і, він тут став головним науковим співробітником і був одним із п'яти серед учених ка пе і отримувачів так званого гранту фонду Сороса. Всього-навсього п'ять грантів було виділено на ка пе і, з них чотири на хімтех, до речі. Група Юрченко, група Фокіна, група Дворко і група Яблонського на кафедрі хімічної кібернетики були премійовані оцими грантами. І він став розвивати науку вже тут, вже офіційно. І Були монографії, були всякі інші дослідження. Але не тільки наукою жило подружжя Дворків-Пономарьових. Вони любили мандрувати, вони були одним із зачинателів туризму в Україні взагалі в п'ятдесятих роках, а в шістдесятих роках і пізніше, до середини вісімдесятих років, якщо точніше, до вісімдесят шостого року, вони мандрували човнами по річці Прип'ять в Білорусі, беручи з собою в компанію, перш за все, звичайно, колег-хіміків. З ними мандрували доценти хіміко-технологічного факультету Неля Андріївна Горячук, моя дуже добра вчителька, Наталія Іванівна Кулик з кафедри хімічної кібернетики. Це були співробітники, в основному кафедри органічної хімії і технології органічних речовин. В'ячеслав Тихонов, Петро Тарасенко, Володимир Премислов, Ірина Яворська і багато інших. Це були і випускники ка пе і, їхні колеги. Це були не тільки хіміки. Серед тих, хто мандрував з подружжям Дворків, а називалось все це утворення галасливе і багатолюдне Прип'ятська республіка, були і діячі українського відродження. З ними мандрували Іван Світличний, Євген Сверстюк, Віктор Іванисенко, Василь Стус, поет, Елеонора Соловей, літератор, художники і скульптори, Борис Довгань, автор київського герба, ще комуністичного, до речі, дуже красиво, там, де каштан і стріла зображені. Мисткиня Галина Севрук, хормейстер Леся Потіцька, багато-багато-багато інших. І це все були надзвичайно цікаві люди, які збирались ввечері біля багаття, багато співали, велися дискусії, звичайно, слухали ворожі голоси, Голос Америки, Радіо Свобода. Це був ковток живого повітря в тій абсолютно затхлій атмосфері, якою тоді був, на жаль, Совєтський Союз. Взагалі, треба сказати, серед хіміків подорожі дуже шановані. Серед співробітників хіміко-технологічного факультету багато було тих, хто працювали в туристському таборі «Глобус» в горах, спочатку на Кавказі, потім в Карпатах. Це доценти кафедри електрохімії Вржосики Георгій Георгійович і Ніна Іванівна, вони були інструкторами. Доцент кафедри фізичної хімії Микола Пономарьов, співробітник кафедри електрохімії Віктор Сорокін, який був куратором в групі електрохіміків паралельній нам, і півгрупи з собою брав в гори, він був хорошим інструктором. Так приохотив до туризму більше десяти чоловік. Тому туризм в пошані в хіміко-технологічному факультеті. Абсолютно унікальними є подорожі професора Андрія Артуровича Фокіна, який очолює зараз кафедру органічної хімії.
І який кожну свою подорож, а подорожує він дуже далеко і дуже складно. Водні походи, але не на байдарках, а на плотах, по Карелії, по Кольському півострову, Полярний Урал, Сибір, це і Саяни, і Алтай, і Північне Прибайкалля, і навіть Камчатка з ведмедями. І кожна його подорож супроводжується зйомкою фільму, озвучуванням, які просто самі по собі є прекрасними творами мистецтва. Хіміко-технологічний факультет може гордитися не тільки своїми видатними вченими, прекрасними випускниками, не тільки талановитими дослідниками і популяризаторами науки, і навіть не тільки мандрівниками. Крім них у нас ще є герої, ті люди, які врятували і нас, і світ під час Чорнобильської катастрофи. Ці скромні люди зробили винаходи, які дозволили різко зменшити небезпеку радіоактивного опромінення на десятки тисяч, а може і на сотні тисяч, і на мільйони людей. Це в першу чергу доцент кафедри технології неорганічних речовин Галина Миколаївна Прокоф'єва, до речі, людина, яка колись дуже давно приймала мене в ка пе і. Вона розробила методику обробки радіоактивних поверхонь, в тому числі, в першу чергу, транспорту, миючими засобами з наступною дезактивацією. Без цього кількість знищеного радіацією транспорту була б в десятки і сотні разів, мабуть, більшою. І, відповідно, опромінення було б більше. По-друге, це співробітники, екологи, в першу чергу професор Олександр Петрович Шутько, а також доценти Віталій Павлович Басов і Анатолій Дмитрович Крисенко, які розробили спосіб гетерокоагуляції і осадження радіоактивних осадів. Завдяки їхній діяльності на дно Київського водосховища сіло, а не попало в наш водопровід, приблизно сто тридцять мільярдів кюрі. Ще кілька десятків мільярдів кюрі попало в Канівське водосховище. Все це потрібно було осадити, і вони розробили технологію на основі гідроксихлоридів алюмінію, яка дозволила це зробити не в промисловому, а в планетарному масштабі. І тому ми їм довічно вдячні, тим більше, що всі троє отримали дуже високі дози радіації. Та й Галина Миколаївна теж опромінилася, не без того. Тому е, вічна їм слава, а від нас вічна подяка.